Доброго дня, мене звати Кашпур Юрій, я кандидат психологічних наук, доцент і наразі працюю в Київському інституті реабілітації психологом і займаюся тим, щоб відновлювати психічне здоров'я наших пацієнтів. Психологічна реабілітація у такому закладі, як Kyiv Institute of Rehabilitation, це невід'ємна частина відновлення. Справа в тім, що реабілітація, вона носить комплексний характер, і у нас у черепній коробці знаходиться одна структура, мозок, яка це такий суперкомп'ютер, який керує процесом відновлення не тільки тіла, а і наших спогадів, наших ставлень до життя, нашого бачення майбутнього, наших комунікацій з нашими близькими. І парадокс полягає в тому, що все це має відбуватися одночасно. Таким чином, психологічна реабілітація – це частина того процесу комплексного, де працює мультидисциплінарна команда на відновлення нашого воїна. Почасту ми маємо ситуацію, що людині вдалося зберегти і психічне здоров'я не постраждало, але в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо і маємо справу із тими пацієнтами, відсоток тих, хто потребує психологічної допомоги, він зростає практично за кожні півроку, адже війна, вона не зупиняється, і ми маємо справу вже не лише з одномоментними якимись подіями, які потребують лише психологічної стабілізації, з якими людина не може впоратися, а проблеми набувають все більше і більше комплексного характеру. Вони всі перемішуються, важкі спогади перемішуються із посттравматичним розладом. Проблеми і в особистому житті, тому що людина, наприклад, там хтось 10 років на війні з 14-го, хтось у 3 останні роки, хтось 2 роки, в когось є маленький бойовий досвід, але вони точно впливають, наприклад, на стосунки із колегами, бувшими, теперішніми, із друзями, із своєю сім'єю. І це також стає частиною реабілітації, тому що людина самостійно відновити ці функції не може. Тому запитів до психолога у нашому закладі є дуже і дуже багато. Наше завдання – прийняти усіх пацієнтів, які поступають, провести таку специфічну діагностику, дуже швидко виявити проблемні моменти і одразу починати працювати, адже період реабілітації є доволі таки обмеженим. І ми маємо таке практично непідйомне завдання порівняно із цивільним життям або із цивільними психологами, тому що там можна працювати надзвичайно довго. Тут же у нас є, наприклад, там місяць-два, і треба встигнути надати допомогу чоловікові, пацієнту, який проходить реабілітацію.
Тому перед нами є одразу кілька викликів. Це виявити проблемні моменти, а як я кажу, це часто буває так, як доктор Стрендж працює у мультивсесвіті, тому що віднайти у кожного щось таке, чим ми можемо бути корисними, є надзвичайно важко, тому що немає формул, немає протоколів, в якому напрямку треба рухатися. Проте запит на психологічну роботу залишається постійно високим. Тому що ми змогли зробити за рік? Це змінити перше ставлення до психологічної роботи в умовах реабілітаційного процесу. Наразі ми маємо дуже гарний результат у цьому, і прекрасно, що наші воїни не соромляться ні звертатися до психолога. Вони розуміють, що це така незаангажована фігура, з якою можна обговорити. Як я кажу, в кабінеті я дозволяю усе. Будь-які емоції, будь-які секрети, будь-які почуття, будь-які думки, все це можна проявляти. Одним із напрямків є елементарне вислуховування. Тобто вислухати людину, яка носить щось у собі, іноді вона взагалі не звикла проговорювати свої почуття. Коли ми це робимо, ми вивантажуємо із глибокої лімбічної системи головного мозку те, що там заархівовано через виживання, ми його робимо більш усвідомленим і таким чином знаходимо в нейронних мережах йому місце у такому якомусь усвідомленому вигляді. І це полегшує тягар носіння, тому що насправді в тій оперативній пам'яті дуже мало місця, там така флешка, яка постійно перевантажена. Раніше у нас було таке ставлення про те, що психолог і медицина – це якісь такі речі розірвані. Медики не розуміють, навіщо психологи, вони вештаються у них під ногами. І навіщо психологія? А ми дійшли до того висновку, що психологічний напрямок відновлення – це невід'ємна частина саме медичної фізіологічної реабілітації, адже мозок почасту, якщо ми думаємо, що ми керуємо мозком, то ми дуже помиляємося. Насправді наше завдання з ним домовитися, бо керує він нами. І так як мозок сконструював збереження тих спогадів і тих думок і умозаключень, кожен мозок сконструював його по-своєму. І, відповідно, йому потрібен свій алгоритм для цього усвідомлення. І поки він це не зробить, фізіологічного відновлення почасту не відбувається. Тому що людина спрямована на обдумування саме того, що відбувається з ним, з його сновидіннями, з його там втратами, з його... Іноді втрата побратима – це куди важливіше, ніж власне відновлення або себе поставити на протез.
І тому фактично ми потрібні перетягнути або дати можливість це трохи почати переживати, щоб його власне тіло почало відновлюватися. Проблема полягає в тому, що ці процеси, бачите, відбуваються паралельно. Ми не можемо спочатку робити одне, а колись там дійти до другого. Нам треба так домовитися із цими мозковими структурами, із цією свідомістю, щоб це все відбувалося одночасно. І таким чином ми працюємо, ми є психологи, являються частиною цієї мультидисциплінарної команди для того, щоб медики могли, фізіотерапевти повноцінно ставити на ноги наших бійців, потрібно, щоб мозок функціонував без, мозок, свідомість, уявлення, вони також працювали без оцього такого напряга. А ще плюс до всього рівень стресу і рівень психічного навантаження, який є у бійця у голові, у його свідомості, він настільки великий, що він ні про що інше думати не може. Іншими словами, для нього військові події десь в минулому, проте він продовжує жити тут і зараз у цих подіях. І фактично, якщо він знаходиться тут і їх проживає, то знову ж таки ні про яке фізичне відновлення почасту ми говорити не можемо. Тому от в даному випадку ці речі є, знаєте, як от step by step, вони повинні відбуватися одне за одним. По-третє, ми часто стикаємося із ситуацією, коли нам телефонують, там попаяло, там фляга закипіла, там, чи ще щось, ось такі фрази. Що являється цілком зрозуміло, тут, що багато військових, наприклад, там приймають психоактивні речовини, а зловживають спиртними напоями, їх до цього спонукають їхні колеги там по цеху, і іншого виходу вони не знаходять. І фактично іноді ми починаємо працювати навіть перші психологи, а потім вони заходять у фізичну реабілітацію. Буває таке, що наш пацієнт, наприклад, проходив фізичну реабілітацію, до психолога не звертався, старався уникати, проходить період реабілітації, ми його виписуємо, через 2-3 місяці ми дізнаємося, що він там із якимсь нервовим зривом все одно попадає у заклад, де, ну, такий більш спеціалізований. Тому ми в своєму закладі ми розуміємо, що це речі нерозривні. І краще, щоб це відбувалося паралельно. Мета психологічної реабілітації, вона також є неоднозначною, тому що одних бійців вже виводять поза штат, і наше завдання сприяти їхньому поверненню у цивільне життя. І це надзвичайно є складно, тому що на той момент, коли це відбувається, він може бути, наприклад, незгоденим із цим рішенням, і він із цим рішенням і живе військово-лікарської комісії. І тому наше завдання, яким чином його адаптувати. По-друге, є купа тригерів, на які він реагує. По-третє, він себе не бачить у цивільному житті.
Або він втратив зв'язок, наприклад, із цивільним життям, він себе приєднує тільки до військових. Тому одним із напрямків являється це супровід у поверненні військових до цивільного життя, до способу цивільного мислення. А друга ситуація – це допомогти військовому в реабілітації, розвинути навичку турбуватися про себе, якої, наприклад, у нього не було, або він її втрачає, вона викривлюється під час бойових дій. Але при цьому не розслабити його настільки, щоб він не міг втратити свої військові здібності. Тому, бо ми знаємо, що він тут на реабілітації заради того, щоб повернутися до виконання своїх завдань. Третя мета – це супровід взагалі бійця в процесі відновлення. Ми не знаємо, куди він піде, він сам знаходиться в ситуації невизначеності. Процес реабілітації, наприклад, тільки починається, і наше завдання просто супроводжувати його у цьому процесі, щоб ми опрацьовуємо те, що у нього виникає актуальним. Тобто працювати по запиту, але не налаштовувати ні на які там прогнози. І це часто буває дуже непосильною задачею, тому що працювати в ситуації невизначеності – це як жити в умовах початку війни або й зараз, коли ми не знаємо, коли це закінчиться. Це буває дуже виснажливо, сама ситуація реабілітації. Вона може бути там 2 місяці, а може бути 2 роки.